Чого? Ми ж, як ми вносимо питання, які, як ми вносимо питання, яке, як воно не може бути в порядку денному?
Чому не може бути?
Бо не може, там може бути коригування генерального плану, а виділення... Він же ж має вже земельну ділянку. Як ми йому можемо виділяти тепер ту ділянку, що він має? Там, фор, там формулювання неправильно виділена.
Ми потім. Ми, е, так як е, Андрій Іванович Мельник сказав, перше ставте на то, а потім буде е, протест прокурора задовольнити і то його. І земельної ділянки він не має.
Щоб пан Мельник казав, як формувати порядок денний, Микола Михайлович?
Так, так.
А що він має? Він, мабуть, що заміщає вас на вашій посаді.
Я не знаю, я не знаю.
То словами ніхто не вірить, Микола Михайлович, справа знаходиться по протесту прокурора у суді. І ще немає судового рішення, а ви вже ставите якесь О Ж Б. Як із саду вийшло житлове будівництво? Ви мені не скажіть, ми що змінили цільове направлення йому?
Ні, цільове направлення ніхто не міняв, а виділити те ж саме, тому що воно е, виділить ту ж саму зі- е, земельну ділянку під О Ж Б.
Є його заява про зміну цільового направлення.
І все. І потім, е,
Ну як виділи, як ми ж вже рішенням прийняли під садівництво?
а потім то рішення скасовує. Все.
Микола Михайлович, ну давайте.
Тобто задовольняє протест прокурора. Все.
Яке О Ж Б може бути?
Яке?
Яке О Ж Б? Звідки О Ж Б може бути, коли справа в суді? Ми ж не задовольнили протест прокурора на минулій сесії.
Справи в суді нема. Справи в суді нема. Я знаю, що справи в суді нема.
То... Ага, ви знаєте.
Так.
А що стало? А де вона у воздух вилетіла?
Ну я не знаю.
А хто подавав в суд?
Хто подавав в суд?
Прокуратура подавала, бо
Та
Яке не подав?
ми ж не, ми ж не затвердили.
прокуратура не, не подавала, прокуратура просто піднімала, не подавала в суд.
Прокурор визивав усіх.
Який суд? Хто подавав в суд?
Ага, то ми не затвердили протест прокурора. А у вас є той протест прокурора? Ви, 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 що ви на нього, яку відповідь дали по тому протесту, Микола Михайлович? Якусь ви відповідь давали? Рішення яке було?
Є порядок денний, став на голосування порядок денний.
Я не розумію просто, я вас просто не розумію.
І рішаємо по питанню і все.
Та дотримуємо ще хоч якогось закону, що, люди добрі.
Давайте я ставлю на голосування.
Що кожен висловлює ще голосування, будь
Давайте я ставлю на голосування. Хто за е, такий порядок денний, який я е, зачитав? Прошу голосувати. Хто за?
Ну, рахуй поки сам, зараз вибереш. Скільки?
Десь.
Десять?
Петро Петрович. Що не такий порядок денний, не той?
А що, а що то у мене хіба питання?
Тарас.
Поступила пропозиція була пана е, Жагаляка поставити було про його пропозицію, так як він сказав, змінити
Проголосувати його.
Та я ж кажу, секретаря не оберемо, тоді не той во.
питання.
Ну що тут?
А ви собі кажіть, а ви дотримуйте букву закону. Закон так каже, ми, ви зобов'язані поставити на голосування. Прийняв, добре, не прийняв, йдемо по порядку денному, звичайний закон.
Якого букву закону?
А хо, не хочете ставити ваша справа, заставити не можу. То ваша справа. Хочете ставити, хочете не ставити.
Що питання генерального План, так?
Так, так.
Ну, ну, став на голосування, хто за то, аби поставити перше питання. Проголосувати? Проголосуємо, добре, ні, то ні.
Давайте я ставлю питання. Хто за те, щоб поставити е, першим питанням в порядку денному е, сьоме питання? Прошу голосувати. Хто за?
Не першим, а з сьомого по перше.
Першим?
Не з першого по сьоме.
Ну,
Змінити. Змінити нумерацію.
Сьомого попереду.
З сьомого по перше.
Зворотньому напрямку.
Не з першого по сьоме, а з сьомого по перше.
Дальше.
Сьоме, шосте.
Ну і в зворотньому напрямку.
Навпаки, просто перевернути.
як іде з ним? Я ж вам сказав, нормальним українським язиком. Секретаря не обираємо, сесію не проводимо. Розуміло? Що робимо далі? Якщо ні, то я йду геть, і я, я в тому цирку не буду участвувати.
Ну, та йдемо, та йдемо таке.
Все. Я не буду з паперами ходити і от, пане Володимир, бачите, як воно є. Не хочете працювати, то я тоді йду геть і все. Я ж вам сказав нормальним українським язиком. Секретаря обираємо, працюємо. Не обираємо, не працюємо.
Я не розумію, а хто казав, що ми не обираємо секретаря?
Ну то давайте секретаря оберемо тоді тоді.
Ні, ну хто казав, що ми не обираємо секретаря? Обираємо. Ми за той порядок денний за сім, але нумерація сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один.
Так.
Що воно таке?
Ні, перше секретаря. То є моя пропозиція, і я думаю, що це нормальна пропозиція. Перше секретаря. Ні, значить все.
Ну як ще? Ну ставте на голосування.
Я поставив.
Не прийнято. Ставте мою пропозицію. То тут що, що нормально, ми нічого не порушуємо.